У місті Сарни на Рівненщині ліквідовують наслідки ворожих ударів. 28 серпня 4 ракети влучили в об'єкт військової інфраструктури. У результаті пошкоджень зазнали кілька десятків приватних будинків, а також районна лікарня. На щастя, обійшлось без людських жертв. Як місто оговтується після ворожого обстрілу і відновлює пошкоджені будівлі, дивіться далі у сюжеті.
Комунальники допомагають перекривати дах будинку одній з родин у місті Сарни. Хата пані Марії постраждала чи не найбільше. З даху позлітала покрівля, вибите скло у кількох вікнах.
Рами не повилітали, але тріщини такі суттєві по вікну, по рамі. Чи як то?
По хаті тріщин немає, витримав.
І є по хаті тріщини, є штукатурка обсипалася.
Жінка теж постраждала, каже, коли почула сигнал повітряної тривоги, то побігла до підвалу, але туди не спустилась, а впала після першого вибуху.
Я тільки ступила, мене волною, видно, понесло, я покотилася, падала, падала, падала по східцях. Дуже перелякалася, дуже, але дякувати Богу, не поломана, так побита, ну, скажімо, це таке.
На допомогу прибіг чоловік, який був на роботі у місцевому коледжі, де він працює охоронцем, теж вибило вікна і двері. Дісталось і його власному будинку. Тепер другий день поспіль працює над його відновленням.
Саме більше виходить криша, ну вже дякувати Богу, хлопці кинулись, зараз допомагають з кришею. Ворота ці в гаражі вивернуло аж наружу, я їх вже якось загнав назад, поставив, там повигибало їх навіть.
Пошкоджень зазнала і районна лікарня, повилітали шибки, нарахували таких майже сотню.
Це приміщення прачечної, тут старі вікна дерев'яні, повилітали майже всі вікна.
Найбільше дісталось пологовому відділенню. Олена тримає свою новонароджену донечку. Народила дівчинку 26 серпня. Каже, ніби відчувала. Попросила, аби їх з малечею виписали додому раніше.
Але нас відпускають, і ми заїжджаємо додому. Я тільки починаю годувати дитину, і пролунало дуже великих 4 вибухи, що я думала, що мене окна повилітають. Мене на кроваті аж подкинуло.
Олена з чоловіком військові. Сьогодні приїхали до лікарні, аби забрати необхідні довідки. Оговтуються після пережитого, хоча до вибухів їм не звикати.
Кароліна. Там бойова дівчинка, вона була до 5 місяців там на війні. Так, я бойовий медик там.
Ніхто з персоналу та пацієнтів лікарні внаслідок вибухів не постраждали. Головний лікар каже, готувалися ще від 24 серпня і були попереджені про небезпеку.
Пацієнти, по-перше, ті, які можуть знаходитись на вихідні вдома, були відправлені додому. Легкі пацієнти мають можливість після оголошення тривоги зійти в укриття. Важкі пацієнти Були переведені, зокрема, з інсультного центру в відділення екстреної медичної допомоги, там значно безпечніше місце.
Замінювати пошкоджені вікна в лікарні вже почали, а все за рахунок бюджету громади. До слова, це вже втретє ворог атакує місто Сарни. Востаннє наприкінці червня тоді повністю була знищена СТО та автомийка. Четверо людей загинули, зазнали руйнувань і будівлі неподалік.
Попередній ремонт коштував міському бюджету близько 500 тисяч гривень, але це були лише кошти на відновлення вікон, дахів, частково перекриття. Ну, це були мінімальні видатки, адже відповідно до актів, складених по результатах того обстрілу, одна із приватних підприємств отримала збитків більше ніж на 2 мільйона доларів.
Це частина ракети, яка прилетіла до нас у місто з території Білорусі.
28 серпня 4 ракети влучили в об'єкт військової інфраструктури у Сарнах. За даним фактом, працівники СБУ вже проводять слідство у кримінальному провадженні. Тим часом у місті продовжують ліквідовувати наслідки обстрілів. Більше 30 приватних будинків зазнали пошкоджень. Необхідні матеріали для їх ремонту надасть територіальна громада. Тривають роботи і у лікарні. Вона працює у штатному режимі. У пошкоджених корпусах зараз пацієнтів немає. Місцеві кажуть, попри третю атаку ворога, не злякались і робитимуть усе для перемоги України.
Поремонтуємо, дахи однозначно відновимо. Головне, що ми не втратили жодне людське життя, головне, що немає постраждалих, а все інше ми спільно відбудуємо.
Анна Яцук, новини Рівного.